Всі ми знаємо з дитинства, що переохолодження призводить до хвороб. А як щодо того, що холодом можна лікувати? Сьогодні поговоримо про кріотерапію.
Ну-ка, давай.
Під впливом таких низьких температур слизові оболонки запускають процеси регенерації. Таким чином, процедура стимулює кровообіг, розширює судини, активізує імунітет та прискорює обмінні процеси в організмі. Курс процедур лікування призначає лікуючий лікар в залежності від складності випадку захворювання. Зазвичай достатньо 3, 5 або 7 процедур.
Класс, но это совсем не больно.
Молодчина.
После процедуры чувствую себя намного лучше, прошли все боли, весь дискомфорт, который у меня был в носу.
Прийом пацієнтів лікарем-отоларингологом в Люботинській міській лікарні здійснюється з понеділка по п'ятницю з 8 до 18:00 за попереднім записом в нашому кол-центрі, номер телефону якого ви бачите на екрані.